Під час Другої світової війни окуповані нацистами західні області УРСР, які у міжвоєнний період були частиною Польщі, за наказом Гітлера увійшли до складу генерального губернаторства як адміністративна одиниця. Так, 1 серпня 1941 року з'явився дистрикт Галичина. На етапі планування війни на Сході в середовищі нацистської верхівки існувало два бачення подальшої долі окупованих територій СРСР: створення залежних від Німеччини квазідержавних утворень і класична колонізація, що передбачала створення імперських комісаріатів та їхню подальшу колонізацію німецькими переселенцями з поступовим скороченням слов'янського населення шляхом голоду, депортацій та асиміляції. Гітлер дійшов висновку, що йому більше імпонує варіант з колонізацією, тож видав наказ про запровадження цивільного управління окупованими областями СРСР. Таким чином, Україну поділили на чотири зони: дистрикт Галичина з центром у Львові, Райхскомісаріат Україна із центром у Рівному, Трансністрація з центром у Тульчині та військову зону окупації. Цей гітлерівський наказ почали виконувати 1 серпня 1941 року. О 12-й годині у залі засідань Львівського університету відбулася передача влади командувачем армії генералом піхоти Францем фон Роком, генеральному губернатору Гансу Франку, який з цієї нагоди спеціально прибув до Львова. Галичина увійшла до складу генерального губернаторства як п'ятий дистрикт, поряд із дистриктами Варшава, Краків, Люблін і Радом. Загальна площа нової адміністративної одиниці становила 48 тисяч квадратних метрів і охоплювала територію Львівської, Дрогобицької, сучасної Івано-Франківської та Тернопільської областей УРСР. Відповідно до розпорядження про адміністрацію Галичини, урядовою мовою проголошувалася німецька, проте допускалося вживання польської і української. У прокламації до населення Галичини проголошувалося право приватної власності, свобода культурного розвитку і віросповідання для усіх, а це понад 4 мільйони жителів краю. Процедура входження Галичини до складу генерального губернаторства розтягнулася у часі і була остаточно завершена тільки 1 листопада 1941 року, коли було ліквідовано поліційний і митний кордон між дистриктом та рештою територій генерального губернаторства. Її територія була поділена на 11 округів: Бережани, Чортків, Дрогобич, Калуш, Львів, Рава-Руська, Самбір, Станіслав, Стрий, Тернопіль, Золочів. На усіх вищих та середніх керівних посадах перебували німці. Українці та представники інших національних груп були представлені тільки у нижній ланці управління. І лише зрідка, через нестачу персоналу, могли обіймати посади середньої ланки. У січні 1942 року губернатором Галичини став Отто Вехтер. Він дотримувався м'якої позиції в окупаційній політиці, оскільки був вихідцем з австрійської родини і мав відповідно певні сантименти до цього краю. Вехтер підтримував зв'язки з представниками Української греко-католицької церкви та українськими громадськими інституціями, мав дружні стосунки з митрополитом Андреєм Шептицьким, також став одним з ініціаторів створення української дивізії СС «Галичина».
Але те, що здавалося досить обнадійливим, по факту розбило ілюзії тих українців, які сподівалися знайти кращої долі у державному, економічному, господарському та культурному житті, бо за встановленням нового порядку йшли каральні акції проти цивільного населення і, насамперед, інтелігенції. Однак політика німців до українців Галичини все ж була відносно м'якою. Це пов'язано з тим, що ці території вони вважали не окупованими, а безпосередньо підпорядкованими Райху і в майбутньому його складовою. Для дистрикту Галичина був характерним низький рівень соціального захисту місцевих. Усе зводилося до інтенсивної експлуатації усіх прошарків населення краю. Географічне розташування Галичини призвело до того, що впродовж німецької окупації цей регіон став аграрно-сировинним додатком Третього райху. Звідси продукція йшла як на забезпечення Німеччини, так і армії зокрема. Народна культура. Вижити їй у німецькій окупації було мало шансів, а за освіту взялися практично одразу. Із перших днів окупації нацистська влада наказувала творити в основному лише народні і професійні школи, а також не відкривати середніх загальноосвітніх і високих шкіл, економити кошти. Тому у народній школі на одного вчителя припадало 70 дітей, а заробітну плату учителям встановлювали дуже низьку. Усунути з навчання будь-які патріотичні елементи, вищу освіту могли забезпечувати лише німецькі установи, а українці використовувалися в них лише як допоміжні сили. Ці напрями стосувалися усього ненімецького населення, однак, знову ж, для українців Галичини німці зробили деякі винятки. Зокрема, вони відкрили кілька гімназій, не чинили значних перешкод у поширенні національного духу в українських школах, дозволяли українській молоді навчання у вищих навчальних закладах Німеччини. Але окупаційна влада вважала, що без покарання не можна уявити жодного навчання, а на їхню думку воно буде дисциплінованим тільки тоді, коли вчитель користується авторитетом серед дітей, а також зацікавлює їх навчальним матеріалом. Тож учень мав твердо пам'ятати, що за порушення шкільних порядків він буде покараний. У системі виховання учнівської молоді в період німецької окупації поряд із методами переконання вживалися також засоби примусу. Попри відносно, знову ж, м'яку у порівнянні з рештою окупованих українських територій політику, українське населення Галичини все одно залишалося для німців громадянами другого сорту. Будь-які українські ініціативи у культурному та освітньому житті потребували схвалення німецької окупаційної адміністрації, а випадки непокори суворо каралися. Однак найбільших потрясінь, знущань і страждань зазнало єврейське населення, яке насильно зганяли у спеціальні резервації, гетто, створені у Станіславі, тепер Івано-Франківськ, також Калуші, Тисмениці, Надвірній і Снятині. Усього в період з 2 липня 1941 року по 27 липня 1944 року у сучасній Івано-Франківській області нацисти знищили 127 352 особи єврейської національності. Дистрикт Галичина припинив своє існування наприкінці липня 1944 року, коли внаслідок Львівсько-Сандомирської операції німецька окупація змінилася на радянську.
Підписуйся на канал Радіо Ми з України у YouTube, ділися цим відео з друзями.